Всіх вітаємо, друзі! Сьогодні у нас 30 квітня, кінець другого місяця весни. Скажімо, по розвитку бджіл на теперішнє число, в порівнянні десь з 22 роком, то загальна кількість розвитку сімей відстає буквально десь на місяць. Цьогоріч весна дуже важка, похолодання. От буквально у нас зараз третій день трошки погоди. Зараз десь 17 година, температура 13-14 градусів плюс. І вже бджілка навіть не хоче добре літати. Вже де в прохолодному місці вже самому відчувається, що прохолодно. То зараз вам хочемо показати, який в нас на 30 число стан сімей. Скажімо, це на теперішній час будемо робити фактично тільки перше розширення гнізда. Перед цим, коли ми давали, це буквально пройшло десь днів 10, можливо 13, коли ми роздавали КАС 81, оце буквально було таке часткове розширення. І то не всі ми доставляли рамочку суші, а деяким просто витягували рамку з вулика, касом поляли, сиропчиком і назад поставили, розширення не робили ніякого. Отож, деяку кількість сімей вже перевірили. Ну, є, починаючи від трьох рамочок розплоду, 4, 5, 6, 7, більше в даному випадку немає. Можливо, хто з весни трошки стартував, давали якийсь сироп, ще там, то розвиток має кращий. Але взагалі на весь розвиток вплинули погодні умови 23-го року. Весна дуже затяжна, холодна, і от навіть зараз не знаємо, по можливості є такі сім'ї, що треба вже розширювати, але через 3 дні показує знов похолодання, вночі 0, вдень плюс 9-10 навіть. Не знаємо, як правильно поступати. Ну, розширяти все одно треба. І вся справа в тому, що ми коли весною розширюємо, розширюємо ну, таким методом, щоб трошки сім'я, матка відчували такий лишній простір. Не набагато, якщо вона там обсідає 6 чи 7 рамочок, чи 5, одну доставляємо і фактично все. Ми більш не кидаємо там по 2-3 рамки суші, тому що, ну, нема стабільності в погоді і, скажімо, і нема такого взятку. От деревця цвітуть, а Як такого нектару немає. Абрикос перецвів, перецвіли такі ранні, скажімо, вони, може, медоноси, але оце такі бджілки принесли якусь кількість пилку з них і все. Бо дивимося по сім'ях, нема там того такого набризку, який би він мав бути. Отож зараз ми на цій сім'ї вам показували, коли ми давали їм кас. Зараз ми ще її не відкривали, зараз разом з вами відкриємо, подивимося на 30 число, який зараз вони мають стан. Навіть годівниці в нас ще так і стоять, ми ще були підкидали медок, тому що погода прохолодна, якщо нічна температура 2-3 градуси, це взагалі дуже погано. Так, подивимося. Це тоді, коли ми 12 днів назад ми докидали знову їм годівницю чуть-чуть. Зараз ми все поки приймемо на бік. Подивимося, чи варто розширяти. Зараз знаходиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамочок. Так, цю стареньку бджолка вже вилазить сюди. Зараз ми її поки відставимо. Приймемо утеплення. Бджоли фактично що це? З цієї сторони бджілка вже є, але розширяти на одну рамочку можна, ну скоріше всього зараз дійдемо, подивимося, скільки тут є в наявності розплоду. Якщо є рамочок 4 розплоду, то одну рамочку суші можна підкинути, бо тому що зараз через... Так, отут. Відкритий розплід і засіяно. Це сім'я такого, скажімо, середнього типу, навіть чуть-чуть нижче середнього. Ось свіжий медок. Ну це скоріше цей медок, скоріше цей, що ми давали в годівничці, вони заносять було. Де-не-де між критим розплодом є свіжий набризк. Ну це дуже, дуже слабовато.
Саме зараз помінялася пчола, більшість на рамочках ходить тільки сіренька бджола. Стара вже відійшла, оце йде, саме зараз йде заміна бджоли. Меду в них дуже мало. Так. Це у нас от три рамочки розплоду. І це рамочка, яку ми доставляли, поливали сиропчиком, давали сюди кас. От вона вся засіяна, перга занесена. І тут повністю все засіяне, відкритий розплід. Це вже десь шостий-сьомий день розплодові. Так. Ось сіренька бджолка ходить. Отож, у нас є три рамочки критого і четверта рамка повністю засіяна, є такі однодневні до шестидневного віку. Робимо тільки, ставимо одну рамочку і все. Такі у нас є рамочки, вскрили медок. І зразу ставимо біля розплоду. Нема сенсу більше розширення не робити, бо тому що нема тої кількості. Зрозуміло, зараз з чотирьох рам критого вилупиться, там вони будуть добре обсідати. Но якщо врахувати те, що зараз сьогодні в нас неділя, і на слідуючу суботу-неділю вже буде похолодання. Нічна буде 0, відчуватися буде як мінус 1. І денно показують плюс 9. Це у нас Хмельниччина, центральний регіон. Так як там меду багато немає і в природі немає, ми зараз в годівничку бджілкам докидаємо ще медку і хай забирають. Так, друзі, от ми вкинули медку їм.
Ми там трошки все ставимо. Хай бджолки їдять цю рамочку, поставимо ще їм про запас і закриваємо. Вибачаємося, трошки неправильно зробили. Забулися, цю рамочку ми вже забираємо. Ставимо сюди утеплення. Так. І реючку. Що ж, друзі, це ми дивилися сім'ю середнього, трошки нижче середнього типу. Можливо, сюди ще не треба було ставити тієї рамочки суші для розширення, але так як в нас не завжди є на це час, ну, тому що ми знаходимося трошки в іншому місці, а точок стоїть тут. І коли в нас буде можливість, що треба буде розширити, то, можливо, буде не дозволяти цьому погода. Тож ми поставили рамочку суші, і це чуть-чуть буде з вільним простором. Ну, що характерно, там, де бджоли сильно зажаті з весни, да, трошки розвиток там кращий. Але якщо невчасно зробив розширення, зараз вони на рамках натягують велику кількість трутня, це фактично вже перші признаки ройового стану. Коли сімейка йде в натяг, тоді рамочок фактично не портять. Зрозуміло, що сім'я має вивести якусь кількість трутня, це в них є обов'язковим. Але якщо є чуть-чуть вільного простору, рамочки суші набагато краще, немає натягнутого того трутня стільки, і вони знаходяться набагато в кращому стані. Зараз навіть наші бджолярі, деякі вже виїхали на ріпак, бо вже частково почав цвісти. І є ще трошки пізніші ріпаки, які десь будуть, ну, через днів 10 будуть починати цвісти. То я рахую, що ми вже свою кочівлю почнемо після цього похолодання і десь через 10 днів будемо пакувати своїх бджілок до переїзду на ріпак. Що ж, бажаємо вам всім здоров'я, гарної погоди, хорошого нового року. Слава Україні!